Всім привіт, Божого благословення! Христос воскрес, воістину воскрес, ми чуємо в дні Пасхи, але що насправді скриється за цим святом? Біблія говорить, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. І це дійсно, коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, Бог прощає нам гріхи. Але є один момент, є таємниця. І Біблія говорить, що якби люди, якби пізнали таємницю, то не розіп'яли би Христа. Всі ангели, вони не розуміли, що відбувається. Насправді це велика таємниця, яку Бог заповів церкві донести до цього світу. Саме церква пояснює цю таємницю. І дьявол, він думав, що вбивши Ісуса Христа, він вб'є єдиного спадкоємця Бога, більше ніхто не буде поширювати волю Божу на землі. Але насправді це так не сталося. Коли Ісуса Христа розіп'яли, в нього з'явилось багато послідовників, з'явилось багато дітей Божих. Біблія говорить, що доєдналося біля трьох тисяч. Тобто замість одного Ісуса з'явилася ціла церква, християни, які далі продовжують справу Ісуса Христа. І Біблія нам пояснює, що якщо Ісус помер за нас, якщо Він замість нас пішов в пекло, замість нас Його кров проливалася, Він страждав, то і далі замість Нього ми повинні жити, ми повинні проповідувати, ми повинні бути в Його домі, в Його церкві, ми повинні служити, проповідувати Євангеліє кожному, щоб дійсно справа Ісуса Христа не залишалася, щоб на нас тіло Ісуса, яке є церква, щоб воно не зупинялося. Отже, якщо Ісус вмер за мене, то далі я вмираю для гріхів, вмираю для своєї думки, і я далі виконую волю Божу. І далі вибір я роблю кожного дня – жити по духу, з'єднуватися з церквою, чи жити для себе, для гріхів, для душі, для плоті. І саме це буде показувати, куди я потраплю у вічності, чи я потраплю на небо до Бога, чи це просто буде перехід, момент смерті в вічність з Богом, чи це буде пекло. І це насправді весь сенс християнства, коли ми пізнаємо Божу любов, що Бог замість нас пішов до пекла, Він переміг смерть, пекло, всіх вершників апокаліпсису, Він переміг диявола, і цю владу Він дає церкві на землі. І цю владу церква має, щоб далі наступати на сатану на цій землі. І лише коли ми приходимо до церкви, коли ми з'єднуємося з тілом Ісуса Христа, ми маємо життя вічне з Богом.
І Біблія описує, якою має бути церква. Ось Дії, другий розділ сорок першого вірша. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, слово Петра апостола. І пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах, і був острах на кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. Перша церква кожного дня перебувала в ламанні духовного хліба, откровеннях, вченні апостолів, і вони мали силу для того, щоб завойовувати цей світ від сатани, для того, щоб підкорити всю Римську імперію при таких важких умовах, коли їх там кидали до левів, коли спалювали на кострах. Але християни вони проповідували, вони несли Слово Боже. І завдяки першим християнам Біблія, вона дійшла до нас в чистому вигляді, незміненою. Ми можемо сьогодні вивчати те саме Слово, яке Ісус передав апостолам, апостоли передали нам. Тому, якщо ви хочете разом вивчати Слово Боже, доєднуйтесь. У нас кожного тижня відбуваються онлайн-служіння, конференції, де ми разом вивчаємо Слово Боже, молимося, пізнаємо Бога. Тому напишіть мені, хай вас Господь береже.